У п'ятницю двадцять п'ятого квітня розмите баричне поле сприятиме утворенню місцевих гроз та локальних злив. Після теплої ночі з температурою десять-дванадцять градусів вдень повітря розігріється до двадцяти шести — двадцяти восьми градусів. А у суботу атмосфера увімкне північний процес. Черкащину перетне холодний атмосферний фронт, який зумовить короткочасні дощі із грозами. Рвучкий вітер почне наповнювати наш регіон арктичною свіжістю та зумовить зниження температури. Вночі шість-вісім градусів тепла, вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів. У неділю атмосфера заспокоїться, дощі припиняться. Вночі при проясненнях температура повітря знизиться до одного-шести градусів тепла, на поверхні ґрунту заморозки нуль-три градуси. День не обіцяє бути дуже теплим, лише дев'ять-чотирнадцять градусів, а дискомфорту додаватиме посилений північний вітер. За попередніми прогностичними розрахунками, новий робочий тиждень розпочнеться прохолодною, але сухою погодою. Заморозки збережуться, денна температура не перевищуватиме десяти-п'ятнадцяти градусів тепла.